Привіт, друзі! Сьогодні хочу відповісти на питання, яке мені часто задають. А чи повинен горщик для орхідей бути прозорим? А чи коріння має бачити світло? Відповідаю, горщик може бути любим, головне, щоб у ньому були дренажні отвори. Маю декілька орхідей красунь, які ростуть у звичайних вазонах і прекрасно себе почувають. На відео видно, який субстрат я використовую, і про це у мене вже є ролик на каналі про таку важливу складову у вирощуванні орхідей, як кора, і якою вона має бути. А це дітки орхідей, яких я садила разом, оскільки не маю місця на підвіконні. Подивіться, як їм добре разом і які гарні листочки вони випускають. А тепер хочу поговорити про полив таких орхідей. Я їх поливаю з пульверизатора зверху, вода стікає у піддон і там залишається. Завдяки такому субстрату коріння не гниє і постійно живиться вологою. На кінець хочу застерегти усіх, хто опинився на моєму каналі, від посадки орхідей у керамзит або ще в якусь хімічну сполуку.